Придбай денний абонемент через застосунок UNIP та паркуйся без турбот щодня. Відкрийте застосунок UNIP. Якщо у вас немає на телефоні даного застосунку, завантажте через App Store чи Play Market. Натисніть у лівому верхньому куті на меню. Натисніть на Абонементи та Додати новий. У графі Період дії натисніть Вибрати період дії зі списку. Натисніть Денний. У графі Паркінги зони натисніть Вибрати паркувальний майданчик зону зі списку та виберіть потрібну зону для паркування. У графі Діє протягом оберіть необхідний день дії абонементу. Натисніть на Пошук абонементів та оберіть абонемент. Ознайомтесь з загальною інформацією та у графі Виберіть автомобіль введіть Перевірте номерний знак транспортного засобу. Натисніть на Оберіть спосіб оплати. Після обраного способу оплати натисніть Купити зараз. Паркуйтесь вільно, сплачуйте мобільно.